Професійний фарборозпилювач GTM. Чи він дійсно професійний, будемо перевіряти, тому що фарбування — це стихія Петровича. Хто, як не я, вам перевірить і покаже, чи можна ним якісно фарбувати, чи неякісно. Безщітковий двигун у виконанні профі. Регулювання витрати фарби, два сопла 1,5 та 2,5 мм. Ось, будь ласка, 1,5, 2,5. Скоріше за все, ви будете використовувати 1,5, тому що 2,5 хіба що грядки кропити. Підходить для водорозчинних фарб, також там лаки, алкідні фарби. Коротше, можна ним абсолютно все. Потім спробуємо. Так, 18 вольт акумулятор, об'єм контейнера для фарби 800 мг. Бачите, 800 мг є, все поділки написано. Так, максимальне розпилення за хвилину 700 мг в хвилину. І густина фарби, кому цікаво, 70 дін. Як маляр з 10-річним досвідом, який раніше фарбував всяким лайном, а потім купив собі Вагнера, який ніколи не фарбував акумуляторним фарбопультом, тим паче GTM, на що потрібно в першу чергу звернути увагу? Це на форсунки і на тиск, який дає ось цей апарат. Це саме важливо в фарбуванні. Форсунки, я б не сказав, що вони якоїсь суперкрутої якості. Надіюся, що немає задірів, що вони там ідеальні всередині, тому що від цього залежить якість фарбування, щоб воно не плювало, пилило нормально, криво, не ось так в сторону цвиркало, а що було круто. І саме головне — це замішати правильно фарбу. Пізніше я все покажу. Що стосується самого фарбопульта, головне, щоб тут був регулятор подачі фарби. В деяких китайських аналогах його немає і приходиться просто вгадувати кнопку або вкручувати якийсь саморіз, щось колхозити. Далі є зверху кнопка, натискаєте, від'єднуєте цю всю частину, можна легко промити. Тут навіть є кільце, яке ущільнює, щоб потік повітря заходив тільки всередину і був максимальний тиск. Мастило по заводу є, але з часом ви це все будете мити, ви його все вимиєте. Що мені подобається, що тут все, дивіться, все просто вставили і все. В дешевих аналогах воно виймається разом з цією прокладкою, вона десь потім заминається, починає пропускати, воно все в фарбі, тут доволі все просто. Вийняли, промили, поставили і все. Збоку має вентиляційні отвори на охолодження двигуна, а ззаді йде забір повітря на фарбування. І дуже важливо, щоб тут був цей поролончик. Його час від часу потрібно виймати, промити і поставити. Тому що в дешевих аналогах цього поролончика немає. За тиждень фарбування розбираєш пульвера і на крильчатці просто пів сантиметра фарби і пилу. Струмінь фарби вертикально-горизонтально, хто не знає. Він дуже потужний.
Як для акумуляторного, він дуже потужний. Поставив акумулятор 3 ампера. Сам він продається без акумулятора і зарядного пристрою, просто тушка. Щоб вам показати справжній тест, не так як інші блогери, що там якийсь забор водичкою полили і сказали, все, треба брати. Ні, Петрович купив лист гіпсокартону, тому що ремонтами не займається. Шпаклівочка, зараз прикручую його до стіни, шпаклюю і фарбую, ґрунтую і фарбую. І покажу заодно, як він буде ґрунтувати, як він буде фарбувати. Я не шпаклював вже 1,5 року, але руки то все пам'ятають. Я вам скажу, це такий кайф щось шпаклянути. <laughs> Згадати, як воно було. Бляха, це реально круто. Правда, здоров'я вже не те. Шпаклянув 2 квадрата і вже задихався, як старий пес. Зараз буду ґрунтувати, але перед тим потрібно продути весь пил. Дуже зручно, що ним можна повидувати абсолютно все. Знімаєте бачок. Не видно, правда, нічого, но ґрунт ложить просто ідеально. Просто ідеально. Густина фарби має бути такою, щоб вона вільно проходила через ось цей отвір. Бачите, вона ще трішечки густенька. Можна ще трішечки додати водички, тому що йому буде важко працювати і він буде просто плюватись. Якщо ви вже маляр з 10-річним досвідом, то ніхто цими мірничками не користується. Я одразу, коли замішую фарбу міксером, я дивлюся, як стікає фарба по міксеру. Якщо вона стікає швидко, значить все, вона вже ідеальна. Не забуваємо, що фарбу потрібно процідити, викручуємо регулятор ось цей на максимум. І вже аж тоді, коли ви десь спробували, наприклад, ось тут, попробували, як воно там пилить, як що, відрегулювали, і аж після цього починаєте фарбувати. Пробуємо.
Так, Петрович давно не фарбував, зараз війде в ритм. Шматочок легенько передув і показую, як воно виглядає. Недаремно ж я це все затіяв, щоб показати вам, як буде виглядати шагрень. Зараз вона мокра, вона ще підсохне, всядеться. Показую, що воно ось так дрібно пилить. Здається, ніби воно багато, але це залежить від консистенції фарби. Як ви розбавите, як вам комфортно, так воно і буде. Це ніяким чином ні на що не впливає, воно підсихає і все буде круто. Якщо ви до того користувалися електричним пульвером, то акумуляторним є трішки різниця. Перед тим, як натиснути гачечок, потрібно його натиснути легесенько, не до кінця. Якщо ви натискаєте максимум, тиск ще в бачкове не створився і воно робить плювок. Щоб цього плювка не було, треба натиснути легенько, щоб сопло ще в той момент не відкрилося, запустився двигун, нагнав тиск, і аж тоді ви можете продавлювати до кінця. Показую. Легенько натиснули. Хоп, включився і далі тиснете максимум. Бачите? Показую ще раз. Воно потім все звикається і ви будете робити це на автоматі. Натискаєте легенько. Нічого не пилить, бачите? А тепер натиснули і пішло розпилення. Ось фішка цього пульвера. Потім звикаєте і працюєте як дядько. Я знаю, що зараз знайдуться майстри, які розкажуть мені, що ти не так пилиш, не так його покриваєш. Візьми камеру в руки, дивися в монітор і через монітор фарбуй. Зможеш? Ні. А Петрович може. Дивися, показую тобі, яка шагрень на першому шарі. Дивись, як гарно. Поки гіпсокартон підсихає, одразу показую, що відбувається. Дивіться, ось тут є шматочок, де воно ще не висохло. Бачите? Є шагрень по типу ніби нахляпано. А ось тут Тут вже все, воно просто гладке. Шагрені немає зовсім. Да, звісно, що є ось ці сірі пробіли, це воно просто не лягла фарба за перший шар. Як тільки стіна підсохла, одразу наніс другий шар. Другий шар я вже нормально так профарбував, гарнесенько, і показую вам, як виглядає шагрень. Дивіться, повільненько. Також, що ви подивилися, можливо, на паузу поставили. Тут я вже не шкодував, зафарбував, щоб не було ніяких пробілів. Дивіться, зараз ця шубка, вся вона просядить. Ось дивіться, навіть подряпина видно, бачите, я десь тут прогавив. Ну це ж просто для відео, це чисто для відео. Потім цей лист гіпсокартона просто піде десь в смітник. Щоб ти просто відчув різницю, наскільки він тихо працює і як він круто пилить. Правда легко? Я сам в шоці. Настільки легко і він гарно ложить. Досить. А тепер глянь. Наскільки ідеально мілка шагрень. Це на мінімум. А можна дати більше і буде шуба. Ну що, майстри професіонали, якщо тако подивитися, то я просто здивований. Я просто в шоці. Я до того часу не фарбував. Хоча в мене є Вагнер, Да, ним реально круто, там лягає легко все. Цим пульвером так ви не зробите, як Вагнер, но то, що він настільки круто пофарбував, це вона ще не висохла, це ще блікує то, що мокра фарба. Ну, я вже бачу, що шагрень просто ідеально гладесенька. Дивіться, ось тут, де підсохло, я показую, що шагреньку можна виставити таку, щоб стіна була гладенька. Хто любить шубку, трошечки накрутили, і буде шубка, і буде швидше фарбування. Я люблю, щоб стіна була гладесенька, ось така ідеальна. Ось тут підсохло, одразу показую, яка шагрень. Тут ще не підсохло, бачите, тут десь більше просто дав трошечки. Я просто в шоці. Я до того фарбував ось цим. Можливо, там декілька разів. Це також GTM, він електричний. Майже новий. Я не знаю. Я, напевно, що цим вже не буду фарбувати, тому що тут ти носиш бачок, носиш двигун з собою, в тих дротах заплутуєшся, оце і шланга, оце все, воно все реально заважає. Хоча він теж класний. Ну це подивіться, це Це просто здоровенна байда. Цей, да, ти носиш двигун в руках. Ну він настільки круто фарбує, що я просто охренів. Та як маляр з більше 10-річним досвідом скажу, що не в якості реклами, а в якості того, щоб ви фарбували реально круто, що це, як вони назвали, професійне фарбування, ви отримуєте реально професійне фарбування. Штука дійсно класна. Петрович розказав, показав, як завжди, там накидайте мені вподобайочок. Я старався, все це діло затіяв, щоб ви подивилися, на що здатний ось цей пульвер.